Анатолій Валевський. Казки осені. Безшелесно застиг у солодкій дрімоті зачарований осінній ліс, як чотки, перебираючи в пам'яті шумні літні дні, які вже пішли на відпочинок. Вони були сповнені життєрадісними трелями пернатих співаків, стурбованим лопотанням зростаючого зеленого листя, дзижчанням, цвіркотінням і метушливим шурхотом численних мешканців гущавин і підліску. Нині все принишкло. Угамувалися лісові мешканці, змовкли їхні голоси, лише зрідка хрусне десь у дальньому яру суха гілочка під лапою полохливого зайця або з тихим шерехом ковзне по чагарнику ще один сухий лист, поспішаючи приєднатися до своїх родичів, що дбайливо встилають багатошаровим килимом ще зелену подекуди травицю. І знову тиша м'яко обволікає округу. В медовій тягучості сонної лісової річечки, ніби в магічному дзеркалі, відбиваються златокудрі вершини дерев, що кутаються в теплі жовто-багряні шалі, немов красуні на званому балу, які млісно завмерли в очікуванні кавалера. Ось-ось налетить легковажний вітерець, закрутить, закружляє у хвилюючому танці, грайливо зриваючи золотисте листя і оголюючи сором'язливо обвислі гілки. І ось тоді осінь вступить у свою завершальну, холодну пору, що передує приходу суворої старшої сестри зими. Але поки що в теплому повітрі пливуть між стовбурами легкі сріблясті павутинки, безповоротно несучи в невідомі далі відважних мандрівників, павучків і літунів. Нечутно прокрадаються притихлим лісом чарівні казки осені, заколисуючи його мешканців. І тільки спритна пострибунья білочка не здається, причаївшись у старому дуплі, весело виблискує бусинками пустотливих очей, уважно роздивляючись навколо. Ах, ця чудова золота пора чарівних видінь з легкою ноткою світлого смутку та надії на майбутнє.